Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами додаємо і віднімаємо числа. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час, роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так, а настрій? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Згадайте, як ми віднімали числа два, три, чотири, п'ять у межах десяти. Пригадали, яким способом? Так, ми розкладали на доданки. Що треба знати, щоб виконати ці обчислення? Ну, по-перше, потрібно знати склад чисел два, три, чотири і п'ять. Як ви вважаєте, чи можна частинами додавати і віднімати двоцифрові числа? Ну, якщо однозначні можна, то, звісно ж, можна і двозначні. Саме на це питання ми відповімо сьогодні на уроці. А почнемо наш урок з математичної гри «Збираємо мед». Як ви думаєте, скільки меду зібрала перша пара бджілок? тридцять шість і тридцять три. Сподіваюся, ви пригадали, щоб додати двоцифрове число, число до двоцифрового, нам потрібно десятки додати з десятками, а одиниці додати з одиницями. Отже, ми отримали число шістдесят дев'ять. А скільки меду збирає друга пара бджілок? двадцять вісім і двадцять один – це буде сорок дев'ять. Третя пара бджілок зібрала сорок три і дванадцять. Це буде п'ятдесят п'ять. Скільки меду зібрала ця пара? п'ятдесят два і двадцять три. сімдесят п'ять. шістдесят сім і тридцять два. Правильно, дев'яносто дев'ять. А ось ця пара сорок три і сорок чотири зібрала вісімдесят сім. Правильно. Ми працюємо в наших зошитах або на аркушах в клітиночку. Пригадайте правила посадки під час письма, покладіть правильно зошит навскоси та правильно тримайте ручку або олівець. Ми запишемо каліграфічне число, що буде відповіддю на таке математичне твердження. Знайдіть різницю чисел п'ятдесят сім і тридцять чотири.
Ви пам'ятаєте, щоб відняти двоцифрове число від двоцифрового, від десятків ми віднімаємо десятки, а від одиниць віднімаємо одиниці. Тому ми з вами отримали різницю двадцять три. Відступіть від попереднього запису чотири клітиночки, запишіть шосте червня, класна робота. Ми записуємо число двадцять три. Це двоцифрове число, яке складається з двох десятків і трьох одиниць. Записується двома цифрами два і три. Назвіть число, що є попереднім до числа двадцять три. Так, це число двадцять два. А наступне число двадцять чотири. Зверніть увагу на каліграфічне написання цифри два. Третій елемент – це наша вигнута хвиляста лінія, має бути схожа на крило лебедя. Тому записуємо число двадцять три протягом рядочка, відступаючи між числами одну клітинку. Записали? Молодці! Нагадую, що ви можете зупиняти наш урок в будь-який потрібний для вас момент, працювати у зручному для вас темпі, а потім знову повертатися на урок. Оцініть свою роботу, як ви каліграфічно справилися із написанням цих цифр два і три. Якщо ви написали роботу охайно і каліграфічно, намалюйте собі смайлика, який посміхається. Він вам аплодує, ви молодці. Якщо ви не постаралися і написали аби як, дуже шкода, намалюйте собі смайлика, який сумує. Сподіваюся, на наступному уроці ви постараєтеся і зробите так, щоб ваш смайлик посміхався. А ми працюємо далі. Перед вами геометричні фігури. Давайте пригадаємо, це фігури плоскі чи об'ємні? Звісно, це фігури об'ємні. Давайте пригадаємо їхні назви. Перша блакитна фігура – це піраміда. Ви бачите, е, сторона цієї піраміди схожа на трикутник. Наступна фігура – конус. Розглянемо зелену фігуру – це куб. Кожна грань цього куба – це квадрат. Наступна помаранчева фігура – це циліндр.
І червона фігура – куля. Це об'ємні фігури. Ми продовжуємо з вами працювати і працюємо усно. Скажіть, скільки десятків і одиниць в числі тридцять чотири? Впевнена, ви говорите, що це число має три десятки і чотири одиниці. На які розрядні доданки можна розкласти число тридцять чотири? Це тридцять і чотири. Молодці. Скажіть, яке число містить дев'ять десятків і шість одиниць? Це число дев'яносто шість. На які розрядні доданки можна розкласти число дев'яносто шість? Правильно, дев'яносто і шість. Яке число має розрядні доданки двадцять і вісім? Ну, звісно, це число двадцять вісім. Скільки десятків в числі двадцять вісім? Два десятки. Назовіть, скільки одиниць в числі двадцять вісім. Вісім одиниць. Давайте пригадаємо, як ми до числа шість додавали число чотири. Число чотири ми розкладали на доданки, користуючись складом числа. Ми знаємо, що чотири – це три і один або один і три, а ще чотири – це два і два. Отже, ми обираємо будь-який склад числа, ну, наприклад, два і два. Запишемо число чотири з сумою розрядних доданків, які становлять склад числа. Отже, шість ми додаємо два, перший доданок, і два, другий доданок числа чотири. шість додати два. Ми знаємо, що це буде вісім, а до восьми додати два – це буде десять. Як відняти число три від дев'яти? три ми можемо розкласти на зручні доданки, користуючись складом числа. Пам'ятаєте, три – це два і один або один і два. Тож число три ми розкладаємо на два і один. Тепер по черзі ми будемо віднімати кожну частинку цифри три. Від дев'яти ми віднімемо спочатку два, а потім один. Від дев'яти відняти два ми отримаємо сім, а від семи відняти один ми отримаємо шість.
Так ми з вами вчилися додавати частинками, розкладаючи число на зручні доданки. Таке, таку ж дію можна виконувати із двоцифровими числами. Розгляньмо перший приклад. До тридцяти чотирьох додати двадцять п'ять. двадцять п'ять ми представили у вигляді суми розрядних доданків двадцять і п'ять. Тепер це число ми замінимо сумою і запишемо тридцять чотири плюс двадцять і плюс п'ять. Ми вміємо додавати круглі десятки до двоцифрового числа. Отже, тридцять чотири плюс двадцять ми отримаємо п'ятдесят чотири. А тепер ми додамо ще п'ять. Ми вміємо додавати одиниці до двоцифрового числа, тому ми отримаємо п'ятдесят дев'ять. Як відняти двоцифрове число від двоцифрового? Від сорока семи відняти двадцять шість ми виконаємо такі дії. двадцять шість ми розкладемо на розрядні доданки двадцять і шість. Тепер ми замінимо число двадцять шість у виразі на знаходження різниці сумою розрядних доданків. Отже, від сорока семи ми віднімемо спочатку двадцять, а потім віднімемо шість. Від сорока семи відняти двадцять ми вміємо, тому що знаємо, як віднімати круглі числа від двоцифрового числа. Ми отримаємо число двадцять сім. А тепер ми віднімемо число шість. Ми вміємо віднімати одиниці від двоцифрового числа і отримаємо двадцять один. Сьогодні ми ознайомимося з таким способом додавання і віднімання двоцифрових чисел. Тому запишемо в зошиті вираз, прокоментуємо розв'язання, користуючись підказками. Отже, відступіть клітиночку вниз від числа двадцять три і запишемо сімдесят два плюс шістнадцять. Записали? Молодці! Число шістнадцять ми розкладаємо на розрядні доданки на десять і шість. Записали. Користуючись сумою розрядних доданків, ми замінимо ними число шістнадцять. Записуємо новий вираз, який ми отримали. Перший доданок сімдесят два. Замість числа шістнадцять ми пишемо його розрядні доданки десять і шість.
До сімдесяти двох ми додамо десять. Це буде вісімдесят два. Молодці! Яку цифру ще нам потрібно додати? Звісно, це цифра шість. шість ми додаємо до восьми чи до двох? Правильно, до двох, адже двійка і шістка належать розряду одиниць. два і шість буде вісім, і ще маємо вісім десятків, отримаємо відповідь вісімдесят вісім. Записуємо різницю чисел шістдесят шість і двадцять чотири. двадцять чотири ми розкладемо на розрядні доданки. Це двадцять і чотири. Тепер ми по-новому запишемо вираз, замінюючи число двадцять чотири розрядними доданками. Отже, зменшуване шістдесят шість. Ми віднімаємо першу частинку двадцять, а потім другу частинку чотири. шістдесят шість зменшимо на двадцять. Ми отримаємо сорок шість. Який від'ємник ми маємо ще відняти? Звісно, число чотири. чотири будемо віднімати від чотирьох чи від шести? Правильно, від шести, адже шістка і чотири – це одиниці. Від шести відняти чотири – це двійка. І ще маємо чотири десятки, отже отримаємо сорок два. Продовжуємо працювати і записуємо суму чисел двадцять чотири і двадцять три. Розкладемо число двадцять три на розрядні доданки. Це двадцять і три. Запишемо новий вираз, замінюючи число двадцять три сумою розрядних доданків. Перший доданок двадцять чотири. Ми додаємо перше число, це двадцять, а потім додаємо друге число три. Знайдемо суму двадцять чотири і двадцять. Це сорок чотири. Молодці. Який доданок ще маємо додати? Це число три. сорок чотири плюс три ми отримаємо сорок сім.
Записуємо різницю чисел тридцять вісім і сімнадцять. сімнадцять ми розкладаємо на суму розрядних доданків десять і сім. Записуємо вираз на знаходження різниці, замінюючи число сімнадцять розрядними доданками. Отже, зменшуване тридцять вісім. Ми віднімаємо спочатку першу частинку, це число десять, а потім другу частинку, число сім. Знайдемо різницю тридцять вісім і десять. Це двадцять вісім. Який від'ємник ми маємо ще відняти? Це число сім. Знайдіть різницю двадцять вісім і сім. Це число двадцять один. Чудово! Втомилися? Час відпочити. Ми продовжуємо наш урок. Скористайтеся паузою, запишіть вирази і знайдіть значення суми або різниці способом порозрядного додавання або віднімання. Тобто до десятків ми додаємо десятки, до одиниць додаємо одиниці. Або від десятків ми віднімаємо десятки, а від одиниць віднімаємо одиниці. Після завершення роботи над цими виразами повертайтеся на урок.
Якщо ви повернулися, отже виконали завдання. Перевіримо результати сум і різниць. сорок три плюс тридцять чотири ми отримаємо сімдесят сім. Різниця п'ятдесят вісім і сорока шести – це буде дванадцять. п'ятдесят два плюс двадцять шість – сімдесят вісім. Від шістдесяти п'яти потрібно відняти тридцять два. Отримаємо тридцять три. сімдесят чотири зменшимо на тридцять три. Отримаємо сорок один. двадцять сім збільшимо на дванадцять. Отримаємо тридцять дев'ять. Перевірте результати додавань і віднімання. Якщо ви помітили помилку, не засмучуйтеся, ви молодці, що її знайшли. Виправте, для цього проведіть діагональну лінію від правого верхнього кута до лівого нижнього і поруч запишіть правильну відповідь. А ми рухаємося далі. На попередніх уроках ми вчилися з вами визначати час доби. Пам'ятаємо, що годинник у нас за добу проходить два кола. Тобто, якщо він проходить перше коло від одного до дванадцяти, це проходить перша частина доби. І числа в цей час позначаються від одного до дванадцяти. Якщо це друга половина доби, то це цифри, які рахуються з тринадцяти до двадцяти чотирьох, тому що годинникова стрілка буде проходити друге коло на годиннику. Перевірте, чи правильно діти визначили час. Скористайтеся паузою, обдумуйте, обміркуйте свої пояснення. Отже, давайте перевіримо. Дівчинка говорить, що на годинниках показано три години дня, сім годин вечора, дві години ночі і дев'ята година ранку. Чи правильно вона визначила час? Правильно. Обов'язково до числового даного дівчинка вказувала частину доби – ранок, день, вечір або ніч. Чи правильно хлопчик визначив час? п'ятнадцята година, дев'ятнадцята година, друга година, дев'ята година.
Звісно, правильно, адже третя година дня – це буде п'ятнадцята година, адже це друга половина доби. А в другій половині доби ми вже називаємо числа, починаючи з тринадцятої години. Сьома година вечора – це буде дев'ятнадцята година. Тобто годинникова стрілочка спочатку зробила перший обхід і пройшла дванадцять годин, це перша частина доби, а потім після першої частини доби ще пройшла сім годин, дванадцять та ще сім. Отримаємо дев'ятнадцяту годину. Друга година ночі – це просто друга година, адже це перша половина доби. Дев'ята година ранку – ранок – це перша половина доби, отже, це буде дев'ята година. Тож пригадуємо, що друга половина доби починається з тринадцятої години, і ми рахуємо до двадцять четвертої години, або ще двадцять четверту годину ми називаємо нуль годин, тобто початок нової доби. Визначте за першим малюнком, яку годину показує годинник, якщо відомо, що триває друга половина доби. Отже, якщо друга половина доби, то годинникова стрілка уже пройшла дванадцять годин, а потім додатково ще дві години, адже годинникова стрілочка показує на цифру два, а хвилинна довга стрілка показує рівно на дванадцять. Отже, дванадцять і два буде чотирнадцята година. Розглядаємо наступний годинник. Друга половина доби. Це означає, що годинникова стрілочка уже пройшла дванадцять, це перша половина доби, а в другій половині доби вона пройшла одинадцять годин. То дванадцять і ще одинадцять буде двадцять три години. На третьому годинничку годинникова стрілка показує на цифру п'ять, а хвилинна стрілка рівно на дванадцять. Це означає п'ять годин другої половини доби. Отже, дванадцять і ще п'ять – це буде сімнадцята година.
На останньому малюночку годинникова і хвилинна стрілка показують на дванадцять. Це означає, що годинникова стрілочка уже пройшла дванадцять годин першої половини доби, а потім ще дванадцять годин другої половини доби. То маємо дванадцять і ще дванадцять. Це буде двадцять чотири години. Молодці! Прочитайте задачі, порівняйте, подумайте, чим вони схожі, чим відрізняються і чи можна ці задачі назвати оберненими. Тож читаємо першу задачку. Дощ ішов одинадцять годин у день і вісім годин уночі. Скільки годин на добу ішов дощ? Давайте з вами з'ясуємо опорні слова. У нас є день, у нас є ніч, є числові дані одинадцять, вісім і шукане число. Розглянемо другу задачку. Дощ ішов одинадцять годин у суботу і вісім годин у неділю. Наскільки довше йшов дощ у суботу, ніж у неділю? Ми маємо числові дані одинадцять, вісім і шукане число, і маємо опорні слова субота і неділя. Але в цій задачі нам потрібно порівняти і дізнатися, наскільки довше. Чи можна ж ці задачі назвати оберненими? Звичайно, ні. Адже у першій задачі нам потрібно знайти суму двох чисел. Якщо ми знаходимо суму двох чисел, це пряма задача, то оберненою має бути задача на знаходження доданка, невідомого доданка. А в другій задачі ми порівнюємо, але не знаходимо невідомий доданок. Розв'яжемо усно першу задачу. Тож скільки годин на добу йшов дощ, якщо вдень одинадцять, а вночі вісім? Звісно, дев'ятнадцять годин. Усно розв'яжемо другу задачу. Порівняйте числа одинадцять і вісім, наскільки довше йшов дощ у суботу. Пригадали, для того, щоб порівняти два числа, нам потрібно Від більшого числа відняти менше. Від одинадцяти відняти вісім. Саме в цьому випадку нам допоможуть розрядні складові, тобто склад числа вісім потрібно, потрібно пригадати. Якщо число одинадцять завершується цифрою один, тому число вісім розкладаємо на один і сім. Від одинадцяти ми віднімемо один і отримаємо десять, а від десяти віднімемо сім, отримаємо три. Отже, на три години довше йшов дощ у суботу, ніж у неділю. Що ж нового ви дізналися на уроці? І з яким способом додавання і віднімання двоцифрових чисел ви ознайомилися? Як можна міркувати при додаванні двоцифрового числа частинами? Двоцифрове число ми розкладаємо на розрядні доданки, а потім поступово по черзі додаємо або віднімаємо його частинки. Ми завершуємо нашу зустріч, тож оберіть лист, який ви хочете відкрити, і продовжіть його думку. Якщо ви обираєте зелений листочок, конвертик, на уроці сьогодні ви навчилися, червоний на уроці я запам'ятав, помаранчевий найкраще мені вдалося, фіолетовий найбільше мені сподобалося, блакитний урок завершую з настроєм, жовтий труднощі виникали. Я вдячна вам за роботу на уроці і зустрінемося обов'язково на наступному. Нехай вам щастить!